І привів мене до брами, до тієї, що звернена лицем до сходу. І ось слава Бога Ізраїля йшла від сходу. Голос його був немов шум вод великих, і земля засяяла від його слави. Це видіння було таке, яке я бачив, коли він прийшов був, щоб зруйнувати місто, таке, яке я бачив при Кевар річці. І я впав лицем до землі. Слава Господня ввійшла в храм брамою, що звернена лицем до сходу, і підняв мене дух, і ввів мене у внутрішній двір. І ось слава Господня сповнила храм. Я почув когось, хто говорив до мене з храму, і муж стояв коло мене. Він сказав мені: Сину чоловічий, це місце мого престолу і місце для стіп моїх ніг, де житиму серед синів Ізраїля повіки. Дім Ізраїля не буде більше поганити мого святого імені, ні люди, ні їхні царі, своїми блудодійствами та трупами своїх царів, ставивши свій поріг коло мого порога, свої одвірки коло моїх одвірків, так що тільки стіна була між мною та ними. Вони поганили моє святе ім'я своїми гидотами, зате ж і я вигубив їх у моїм святім гніві. Тепер же вони відкинуть від мене свої блудодійства і трупи своїх царів, і я житиму серед них повіки. Ти ж, сину чоловічий, звісти домові Ізраїля про цей храм, щоб вони соромилися своїх беззаконств. Нехай зміряють його розташування, і коли будуть соромитись усього того, що накоїли, то покажи їм вид храму і його розклад, його виходи і входи, всі правила його і усі його установи та всі його закони. Напиши це в них перед очима, щоб вони пильнували усі ці правила і усі ці установи, та й виконували їх. Це закон про храм. Наверху гори весь простір, що навкруги нього, пресвяте місце. Такий закон про храм.
А ось розміри жертовника в ліктях. Лікоть же був, як звичайний лікоть і долоня. Підстава – лікоть, ширина – лікоть, а краї навкруги по всіх краях його – 5. Ось висота жертовника. Від підвалин, що в землі, до нижнього виступу 2 лікті, а завширшки – 1 лікоть. Від малого виступу до великого виступу 4 лікті, а завширшки – лікоть. Вогнище – 4 лікті, а над вогнищем угорі було 4 роги. Вогнище було 12 ліктів завдовжки і 12 ліктів завшир, чотирикутне, на всі 4 боки рівне. Виступ був 14 ліктів завдовжки і 14 ліктів завширшки, на всі 4 боки рівний, і кантик навкруги півліктя, і підвалина навкруги лікоть. Сходиш до нього зо сходу сонця. І сказав мені: Сину чоловічий, так говорить Господь Бог. Ось установи про жертовник на той день, як його зроблять, щоб приносити на ньому всепалення і розливати на ньому кров. Ти даси священникам левітам з роду Цадока, що приступають до мене, щоб мені служити, каже слово владики Господа, молодого бичка на жертву за гріх. Візьмеш його крові і помажеш 4 роги і 4 кути виступу, і кантик навкруги, і тим робом очистиш його і зробиш покуту. Потім візьмеш бичка на жертву за гріх і спалять його в призначеному місці храму за святинею. А другого дня принесеш у жертву за гріх козла без вади і очистять жертовник так, як його очистили бичком. Як же скінчиш очищення, принесеш у жертву молодого бичка без вади і козла з отари без вади. Ти принесеш їх перед Господом, а священники кинуть на них солі і пожертвують їх на всепалення Господові. 7 день будеш приносити у жертву за гріх по козлу на день. Так само нехай буде приношувано по молодому бичку без вади і по барану з отари без вади.
7 день будуть робити покуту та очищати жертовник, і так освятять його. А як мине цей час, на восьмий день і далі, священники будуть приносити на жертовнику ваші всепалення і ваші мирні жертви, і я буду до вас прихильним, каже слово Владики Господа.